GT Racer B-532 – це крісло, яке відповідає темпу вашого робочого дня. Стриманий вигляд, гнучка ергономіка і правильна конструкція. Усе тут працює на вашу продуктивність. Спинка складається з двох секцій, що працюють разом для вашого комфорту. Нижня частина підтримує поперек, верхня знімає напруження зі спини. Посадка природня, не потребує звикання. Підголівник регулюється по висоті, і це не просто зручно, це важливо, коли ви хочете тримати шию в комфорті, не напружуючи м'язи годинами поспіль. Спинка відкидається аж до 150 градусів. Працюєте, сидите прямо, робите паузу, відкидаєтесь назад. Потрібний кут фіксується. Так легко змінити стан без зміни місця. Механізм Synchro – це не просто гойдання, він дозволяє м'яко розслабити тіло в моменти напруги, а потім повернутись до робочого ритму без дискомфорту. Підлокітники налаштовуються в трьох напрямках. Ви підлаштовуєте їх під себе по висоті, вперед-назад і під потрібним кутом. Руки лежать природньо, без напруги в плечах і зап'ястях. Додатковий плюс – регулювання глибини сидіння. Ще одна річ, яка підлаштовується саме під вас. Це важливо, коли ви проводите в кріслі більшу частину дня. Оббивка – це високоякісна сітка. Вона пропускає повітря, не перегрівається і не накопичує вологу. Сидіти приємно навіть улітку, без перегріву та без залипання. Хрестовина з хромованого металу. Вона виглядає добротно і витримує навантаження до 150 кг. Колеса тихі і плавні, а вся конструкція стабільна і впевнена. Збірка швидка, в комплекті є все необхідне: гвинти, інструкція, всі елементи підігнані точно. Ви не витрачаєте час на довгу збірку, просто складаєте і починаєте користуватись. GT Racer B-532 – це модель, яка не потребує компромісів. Вона підтримує вас у роботі, адаптується під потреби і завжди залишається надійною основою для кожного вашого дня. Рішення, яке ви приймаєте один раз і задоволені щодня.